Слава Ісусу Христу! Бог дарує таку добрий момент для нас, що ми можемо зібратися разом, щоб прославляти Його ім'я. Така хороша пісня була, що вірю я в Ісуса, людина, яка пізнала Ісуса як Господа, який її спас. Але насправді ми можемо задати собі запитання, чи зараз я вірю в Ісуса, чи як в той момент, коли я покаявся, коли я відчув, як з мого серця впав тягар, але проходить життя, і іноді ти задаєш собі запитання, а чи насправді я вірю в Ісуса? Чи я колись про Нього тільки згадував, в мене такі хороші стосунки колись були з Ним, але чи сьогодні в мене хороші стосунки з Ісусом Христом? Давайте пороздумуємо над Словом Божим, яке записане в Євангелії від Марка, Євангелії від Марка з другого розділу. Другий розділ і перший текст написані такі слова. Коли ж він по кількох днях пройшов знов до Капернауму, то чутка пішла, що він удома, і зібралось багато, аж вони не вміщались навіть при дверях, а він їм виголошував слово. І прийшли ось до нього, несучи розслабленого, якого несли четверо. А що через народ до нього наблизитись не могли, то стелю розкрили, де він був, і, пробравши, звісили ложе, що на ньому лежав розслаблений. А Ісус, віру їхню побачивши, каже розслабленому: «Відпускаються, сину, гріхи тобі». Там же сиділи дехто з книжників і в серцях своїх думали: чого він говорить отак, зневажає він Бога, хто може прощати гріхи, окрім Бога самого? І зараз Ісус відчув духом своїм, що вони так міркують собі, і сказав їм: що таке ви в серцях своїх думаєте? Що легше сказати розслабленому: гріхи відпускаються тобі, чи сказати: уставай, візьми ложе своє та й ходи? Але щоб ви знали, що Син людський має владу прощати гріхи на землі, каже розслабленому: тобі я наказую, уставай, візьми ложе своє та йди в свій дім. І той устав, негайно взяв ложе своє і вийшов перед усіма, так що всі дивувались і славили Бога, кажучи: ніколи такого не бачили ми. Я би назвав тему проповіді «Віра, котру можна побачити». Віра, котру можна побачити. І в цьому тексті написано, що Ісус побачив віру їхню. Кого Він побачив віру? Тих чотирьох людей, які принесли цього розслабленого, цього паралізованого чоловіка. І сьогодні ми зібрались на цьому зібранні, і я би хотів, щоб кожен з нас був тою людиною, яка може понести когось.
Іноді в нашому житті є такі обставини, що ми можемо справитись самі. Певні роботи, які ми робимо, ми можемо справитись самі, нам ніхто не потрібен. Але іноді в нашому житті складаються такі обставини, коли нам необхідна допомога, коли ми потребуємо її. А іноді ми можемо бути тими людьми, які можемо підставити своє плече тій людині, яка зараз знаходиться в важких обставинах. Дивлячись в цю історію, цей чоловік, який був паралізований, що він міг зробити? Як міг він дойти до Ісуса Христа? Хоча він міг про нього чути, напевно, про нього йому розказували також, цьому паралізованому чоловікові. Але він не міг нічого зробити. Він не міг сам дойти. Але були ці люди, які також чули про Ісуса Христа, тих четверо, які повірили в це слово, що цей чоловік, цей вчитель, який на той момент говорив слово і через молитву якого люди ісцілялися, вони повірили в це слово. І вони вирішили, ми беремо тебе і ми несемо тебе до Ісуса Христа. І коли вони прийшли на це місце, вони побачили, що на даний час до Ісуса ніяк не доступитися. Я думаю, цей дім, наскільки він, я думаю, що на цей дім, в якому був Ісус Христос, він не був великим. Це не був палац, в якому могло розміститись дуже багато людей. Я думаю, це була звичайна хатина, в якій жили люди. І ці четверо, вони бачать, що через двері вони не можуть війти, і ніхто їм не дає місця. Всі хочуть послухати Ісуса Христа, вони хочуть бути поруч біля Ісуса. І тому вони вирішили те, що ми піднімемось на дах, ми знаємо, придумали, як ідея в них прийшла, як до Ісуса доставити цього розслабленого. Вони піднімаються на дах, вони розкопують це горище, це перекриття, і вони спускають цього розслабленого перед Ісуса Христа. І я думаю, в них була пауза. Вони чекали, що зараз скаже Ісус Христос, як Він поступить. Я думаю, люди, які були навколо, їм було неприємно цей момент, коли розкопувався цей дах, бо це була, напевно, глина, яка сипалась на голову. І це приміщення, я не думаю, що було надто вентильоване. Там була пилюка, там це все падало на людей, але ці люди не зважали на ці обставини, вони копали, тому що в них є потреба. Їхній знайомий, невідомо, хто це був, чи брат, друг, сват, невідомо. Але ця людина, вона мала потребу, і ці люди працювали для того, щоб ця людина попала перед Ісуса Христа, щоб Ісус сказав свій вердикт, що зараз буде. І Ісус Поглянувши на цього чоловіка, він сказав перше: «Прощаються тобі гріхи твої». Ми не знаємо, яке життя вів цей чоловік, але ми знаємо кожен по собі, що кожен з нас є грішний. І перше, що кожна людина потребує, це є прощення, це прощення гріхів. Це коли з серця падає вина, коли ти розумієш, що ти прощений, що в тебе на серці є спокійно. Ісус говорить ці слова: прощаються тобі гріхи твої. І друге, що Він робить, Ісус Христос, для цього чоловіка, Він каже: наказую тобі, вставай, візьми ложе своє і йди в свій дім. Це чудо, яке отримав цей чоловік. Це чудо, яке побачили ці люди, які мали віру. Вони побачили, що ця віра, яка в їхньому серці, вона була недаремна, що ця віра, вона привела їх до Ісуса Христа. І ця віра показала те, що Господь Ісус, Він сильний над всякою хворобою. Ми зараз будемо молитися, так як ми сьогодні був назначений цей день, коли буде молитва за хворих. І я би хотів прочитати також ще один текст Божого Слова, який записаний в посланні Якова. Це 4 розділ, із 14 тексту Яків написав такі слова. «Чи хворіє хто з вас, хай покличе пресвітерів церкви, і над ним хай помолиться, намастивши його оливою в Господнє ім'я. І молитва віри вздоровить недужого, і Господь його підійме, а коли він гріхи був учинив, то вони йому простяться. Отож, признавайтесь один перед одним у своїх прогріхах і моліться один за одного, щоб вам оздоровитись, бо дуже могутня ревна молитва праведного. Молитва віри оздоровить його. Ми зараз будемо молитися, і я би хотів запросити, хто на цьому місці є, хто є хворий і має бажання, щоб за нього помолились брати і сестри, ми, щоб вийти наперед, і ми звершимо таку молитву. Давайте встанемо на наші коліна, будемо молитися. А хто бажає, щоб за нього помолились, пройдіть, будь ласка, допереду.